До вашої уваги двері фабрики RODOS. Модель Porto два, е, фарбовані, білий мат. Е, також є можливість фарбувати паралу і ен це ес. Ну, стандартний білий колір. Е, по контуру Євробрус, ем де еф подложка, е, фарба. Центральна вставка фарба, модель паряща фільонка, тобто це скло з вставкою ем де еф всередині і зовні. От можете побачити. Коробка сосна. Є варіанти е, телескопічного пагнажу і капланарного. Зверніть увагу, це капланарний пагнаж, тобто коробки не видно, лиштва і полотно в один рівень. При виконанні е, капланарною лиштвою, з капланарною лиштвою тільки приховані петлі, можете звернути увагу, магнітний замок і джі бі. Є можливість виконання в нестандартних розмірах, як по висоті, так і по ширині.